There's a force so powerful it brings life to what was once dead.
Існує така потужна сила, що вона приносить життя тому, що було мертвим.
But God, who is rich in mercy, made us alive together with Christ.
Бог багатий милістю оживив нас Христом.
Mercy, the divine rescue of the human race, the motivating force behind the redemption plan of mankind.
Милість – це божественне звільнення людства, сила, яка стоїть за планом викуплення людства. Що таке Божа милість?
What is God's mercy? It's His loving kindness, faithfulness, and compassion.
Це його любов, вірність і співчуття.
It's by His mercy you're forgiven, healed, and made prosperous.
Саме з його милості ви прощені, зцілені і зроблені успішними.
Once you know of God's mercy towards you, you can live in the reality that all you need is provided for you in His covenant.
Коли ви дізнаєтесь про Божу милість до вас, ви можете жити в реальності того, що в його завіті вам було дано все, що потрібно.
Jesus was moved by compassion to perform miracles, and people's faith received them.
Ісус був спонуканий співчуттям, щоб здійснювати чудеса, і віра людей приймала їх. Сьогодні у вашому житті вона діє так само.
It works the same way in your life today. Learn to call on God's mercy for yourself and others and see God's power move through you like it did Jesus.
Навчіться звертатися до милості Божої для самих себе та інших, і ви побачите, як сила Божа діятиме через вас, як вона діяла через Ісуса.
God's covenant mercy is yours forever and makes your life whole, restored, and strong.
Божа милість завіту навіки, і вона робить ваше життя цілісним, відновленим і сильним.
Милість – це те, що Бог, спонуканий співчуттям, був готовий здійснити, щоб врятувати людство від загибелі.
Вітаю вас, я Келі Коупленд. Вітаю вас на передачі «Переможний голос віруючого».
All this week, my dad, Kenneth Copeland, has been teaching us about God's covenant mercy and loving kindness.
Протягом цього тижня мій тато Кенет Коупленд навчає нас про Божу милість завіту і люблячу доброту.
You're his child, and he has an overwhelming desire to treat you with mercy.
Ви Божі діти, і Він має непереборне бажання проявляти до вас милість. Якщо це є для вас якоюсь новою концепцією, ви можете розвинути новий спосіб мислення.
You know, if this is a new concept or thinking to you, you can get a new mindset.
Ви можете розвивати мислення завіту, мислення милості.
Covenant-minded, mercy-minded.
Усвідомте сьогодні, що Бог любить вас.
Realize today that God loves you.
Просто почуйте це і прийміть це вірою.
Just hear it out and receive it by faith and believe today by choice that he wants to bless you.
І виберіть сьогодні вірити, що Він хоче благословити вас. Ви можете ухопитись сьогодні за ці слова, коли приєднаєтесь до мого тата і дізнаєтесь, як віра в його милість, у Божу милість, може змінити будь-яку ситуацію чи діагноз.
You're going to be able to latch on to those words today as you join my dad today and learn how faith in his mercy, in God's mercy, can change any situation or diagnosis.
Сину Давидів, Сину Давидів, Месія, проявляй себе серед нас.
Son of David, Messiah, manifest yourself. Manifest yourself to people that don't even know you.
Виявляй себе людям, які навіть не знають тебе.
Show them who you are.
Показуй їм, хто ти.
Let them see hesed.
Нехай вони побачать хесед, нехай вони побачать милість, нехай вони побачать милість в твоїх очах.
Let them see mercy. Let them see the mercy in your eyes. I remember it, sir. I remember it.
Я пам'ятаю це, Господи, так.
Oh, yes, God. Amen.
Амінь. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Хвала тобі, Господи Ісусе.
Praise you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. Let's look at Matthew
Відкриймо 15 розділ Євангелія від Матвія.
Я вже згадував про це, але нам потрібно це побачити. 15 розділ Євангелія від Матвія, 21 вірш. І, вийшовши звідти, Ісус пішов до країв Тирських і Сидонських. І ось, що означає «дивіться». Гаразд. Тому в своїй уяві зараз подивіться. Жінка-хананеянка прийшла з тих околиць і благала його: Господи, Сину Давидів, прояви до мене хесед. Вона назвала Ісуса Господом. Прояви до мене хесед, Господи, Сину Давидів. Донька моя тяжко біснується. Але він не відповідав їй ні слова. І учні його, підійшовши, просили його: відпусти її, бо дуже кричить услід за нами. Він же сказав йому відповідь: Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого. А вона, підійшовши, вона не здавалась. Вона просто бігала за ним. Наполеглива жінка, чи не так? Хай Бог благословить її. І зараз ви зрозумієте те, що сказав Ісус. А вона, підійшовши, поклонилась йому і сказала: Господи, допоможи мені. Він же сказав їй у відповідь: Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. Вона ж відповіла: Так, Господи. Але ж і пси їдять крихти, які падають зі столу господарів їхніх. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: О, жінко, велика віра твоя! Тож нехай станеться за бажанням твоїм. А що саме було її вірою? Про що вона вірила? Номер 1. Вона знала, що Ісус був Месією. Номер 2. Вона звернулася до хесед. І номер 3. Вона не здавалася. І це те, що очікував від неї Ісус. Бо насправді, якби вона не застосувала свою віру і не звернулася до хесед, то Ісус не мав би жодного права послужити їй. Адже у неї не було ніякого завіту.
Але він очікував від неї ці слова.
She didn't have any covenant.
І кажу вам,
He was
коли вона поклонилася йому і назвала його Господом, і назвала його Месією, і попросила про хесед,
she worshiped Lord and called and asked for a hesed.
Ісус сказав: «Жінко, велика віра твоя».
He said, is your faith.
Віра в нього? Так, звісно.
Faith in him? Well, yeah, sure.
Віра в Його Слово? Так.
Faith in his word?
Віра в Його хесед.
Faith in his hesed.
Бо Його милість триває навіки.
Mercy. Forever.
Слава Богу навіки.
God forever. We're getting there.
Ми підходимо до цього.
Oh, we're getting there.
Ми підходимо до цього, кажу вам. Ми чуємо, що таке хесед.
We're hearing. Amen.
Амінь.
All right.
Гаразд.
Mark chapter.
А тепер Євангелія від Марка, 10 розділ.
This is not
Це вже не сліпий Вартимей.
this.
Це Вартимей, який був сліпим. 46-й вірш.
They came to Jericho,
Приходять до Єрихону, і коли виходив він з Єрихону з учнями своїми та безліччю народу,
and as Jericho, disciples, a great number of people,
Вартимей, син Тимея, сліпий,
blind Bartimaeus,
сидів біля дороги,
the son of Timaeus, sat by the highway side.
просячи милостиню. І, почувши, що це Ісус Назарянин,
When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out, Jesus, Son of David, have
він почав кликати і говорити: «Ісусе, сину Давидів, прояви до мене хесед».
many charged him,
Багато людей змушували його мовчати, але він ще більше кричав: «Сину Давидів, прояви до мене хесед».
but he cried the more, Jesus,
Ісус зупинився і наказав покликати його.
and commanded him to be called.
Тож кличуть його і кажуть йому: «Не бійся, вставай, він кличе тебе».
And they called the blind man, be of good company. And he,
І він. На Вартимеї був одяг, який вказував на те, ким він був.
a coat, it had
Він був перевірений левитським священством, щоб впевнитись, що він справді був сліпий,
been checked by the Levitical priesthood
а не якийсь жебрак-шахрай.
that he was actually blind and not a fake.
Він мав одяг, який давав йому право просити милостиню.
And that was his license to beg.
І знову ж таки, багато людей читають Писання просто по діагоналі.
So many people skimming the scripture.
Вони навіть не знають, що це є там. Але подивіться на це.
But look at it. We need to see it again.
Вам потрібно це ще раз побачити. Він скинув з себе верхній одяг.
Casting away
Бо Вартимей вже знав, що станеться. Він вже знав.
what?
Чому?
His hesed.
Його віра в хесед. Він знав, що цей чоловік Месія. Він знав це. Знав це в своєму серці. Він знав. Він скинув з себе верхній одяг, підвівся і прийшов до Ісуса.
His garment rose. And Jesus him, what will you that I should do unto Why did he ask him that?
Відповідаючи йому, Ісус запитав: «Що ти хочеш від мене?» Чому Ісус у нього про це запитав? Бо ви повинні просити. Не маєте, бо не просите.
Because you ask not. God
Бог знає, що вам потрібно, ще до того, як вам це знадобилось.
before you need it. But let's go back.
Але давайте повернемось до самого початку.
God created all this, not for himself.
Бог створив все це не для себе.
He
І Він одразу віддав це Адаму.
Adam gave it to
Віддав це людям.
so he
Тому Він не може просто так прийти і робити все, що хоче.
come in and he can't do
Він не може так чинити. Для нього це було б незаконно.
shall agree as touching
Якщо двоє з вас згодяться на землі просити про будь-яку справу, то все, що попросите, буде вам від Отця мого Небесного.
it shall be done for whatsoever you bind is then bound.
Що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небесах.
You loose loosed.
І що дозволите на землі, те буде дозволено на небесах.
For where two or three are
Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них.
in the midst, to carry out the agreement.
Чому? Щоб сповнити те, про що вони згодились. Сліпий сказав йому: Господи, щоб мені прозріти.
Said unto him, Lord, that I might my sight. Jesus said to him, go your way.
Ісус сказав йому: Іди. Віра твоя спасла тебе або зробила тебе цілісним. Ми знаємо, що це було помазання Ісуса.
What did he tell the woman?
Що Він сказав тій жінці, яка була зцілена від кровотечі?
Daughter, your faith.
Донько, твоя віра зробила тебе цілісною.
І це те, що відбувається сьогодні з вами. Ваша віра робить вас цілісними.
He did all this.
І все це Він зробив для вас.
Did it 2,000
Він зробив це 2000 років тому.
Grace
Благодать забезпечила це для вас.
provided it for me.
Благодать забезпечила це для мене.
Sick. I don't know.
Якщо ви зараз хворієте і ви вдома, можливо, ви підхопили COVID-19, я не знаю, можливо, у вас щось інше.
Maybe you COVID-19.
Що б це не було, воно не належить вам.
Whatever it is,
Це не мій артрит.
arthritis.
Бо Ісус взяв на себе мій артрит. Брате Коупленд, чи можете ви помолитися за мій артрит?
Arthritis?
Ні. Бо передусім ви зробили його своїм. Я не буду молитися за ваш артрит. Чи артрит, чи за будь-який інший ит. Ні.
Huh? Jesus
Ісус взяв на себе цей артрит.
arthritis.
Він не належить вам, тому припиніть його робити своїм. Я чув, як один чоловік сказав.
I was in the back seat of the car.
Я їхав з ним в машині, сидячи на задньому сидінні.
He said,
І він, розмовляючи з сином, сказав: «Синку, ось тут у твого тата стався його інфаркт».
son, there's where Daddy had
І, звісно, це не моя справа виправляти його перед сином.
him in front of his son. I thought,
І я подумав: його інфаркт.
his heart attack.
О, мені просто потрібно щось від мого грипу.
I just need something for my flu.
Ні, ні, це не ваш грип.
Jesus
Ісус взяв на себе ваш грип.
to the devil where it came.
Тому віддайте його назад дьяволу, туди, звідки він і прийшов. Він належить йому.
Take your flu.
Забирай свій грип і забирайся геть звідси.
Praise God.
Слава Богу! Послухайте, я не намагаюся розважати вас тут. В ім'я Ісуса я кажу вам саме те, що є насправді.
Now then,
І далі він одразу ж прозрів.
immediately,
В іншому перекладі Біблії говориться, що він одразу ж прийняв це.
it didn't say immediately he was healed.
Він одразу ж взяв це. Ви можете самі це дослідити. Дослідіть це самі.
Took it.
Він прийняв це. Ось про що тут йдеться.
Look it up.
Дослідіть це. Він прийняв це.
That's what the word He received it.
Ось що це слово означає. Прийняти.
<laughs> No, not every time.
І не щоразу, але переважно, як у цьому випадку, я думаю ось про що.
Then I thought about it. My grandson Jonathan, University in Carnegie,
Мій внук Джонатан грає в американський футбол за університетську команду «Втілене слово» в Сан-Антоніо. І він чудово пасує м'яч.
outstanding. Just,
Він просто, я не знаю, він понад свій вік так відчуває гру.
beyond his but it's
І я кажу це не тому, що він мій онук, а тому, що це доведений факт.
he's
Але це нічого не варте без того, хто приймає цей пас.
a receiver.
Той, хто приймає цей м'яч.
That'll take it.
Хтось має прийняти його.
He has to
І інколи я бачив, як таке ставалось. Ви бачили, як таке ставалось. Ви ж дивились чемпіонат з американського футболу. Ви самі бачили це. Під час якогось кидка м'яч може полетіти хибно, але якщо той, кому його кидають, добре прийме, він піймає цей м'яч навіть тоді, коли здавалося, він не може його піймати. Сьогодні тут є зцілення. Ви відкриті до цього? Тоді приймайте. Є зцілення від COVID-19. Ви відкриті до цього? Тоді беріть його. Бо цей ковід не належить вам. Він належить дьяволу. І Ісус знищив його, прибив його до хреста. І Він зробив це для вас. Отче, ми дякуємо Тобі. Мій Господь і мій Бог, мій Спаситель. Звісно, якби я був поруч з вами, я би помазав вас оливою. І коли ми навчали на цих двох зібраннях 2 дні, в середу я був слухняний Господу, тож я вмочив мої пальці в оливу, підніс їх до телекамери і сказав: просто торкніться екрану. Ну, брате Коупленд, ну, замовкніть. Вибачте мене, але замовкніть. В цій оливі нема зцілення. Але це точка контакту. І дозвольте мені вам дещо прочитати. Я ще раз хочу прочитати вам це місце Писання, бо якби я був поруч з вами, то саме це я би зробив. Я хочу звернутися до 5 розділу послання Якова, і я вам дещо покажу. Якщо хтось з вас хворіє, то нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого, і відновить його Господь. Віра. Віра у що? Віра в це ім'я. Але зачекайте хвилинку, зачекайте. Стоп. Віра в це ім'я.
Це не просто це ім'я.
Not just the prayer of, say it,
Молитва, скажіть це, молитва віри. Віра Вартимея зробила його цілісним.
faith made him whole.
Ісус сказав тій жінці, яка зцілилась від кровотечі: «Донько, твоя віра зробила тебе цілісною».
Daughter, your faith made you whole. It is your
Це ваша віра сьогодні.
faith this morning. Your faith in mercy.
Ваша віра
Yeah, but Brother Copeland, I brought this on myself.
в Його милість навіки. Так, але, брате Коупленд, я сам на себе це навів. То що?
Hesed.
Його хесед належить вам.
Thank you.
Дякуємо тобі, Отче.
Jesus
Ісус взяв на себе наші хвороби, недуги, слабкість, біль, смуток і скорботу.
bore our sickness, diseases, pains, and griefs. They did esteem him stricken and smitten of God and afflicted, but
А вони вважали, що Він був побитий, покараний і принижений Богом. Але Він був побитий за наші гріхи.
the chastisement of our
Покарання за наш мир, за нашу цілісність було на ньому.
stripes.
І ранами Його ми зцілились.
Matthew 8:17, it said it was fulfilled that Jesus fulfilled that which was spoken by the prophet Isaiah, saying, himself took
В Євангелії від Матвія 8:17 говориться, що це сталося, і що Ісус виконав сказане пророком Ісаєю, як сказав, що Він взяв на себе і наш COVID-19.
our pain. Himself took our cancer.
Він взяв на себе наш рак, Він взяв на себе наші недуги, слабкість, біль і поніс наші хвороби.
Himself took our sicknesses, diseases, weaknesses, and pain, and bore our sicknesses.
І 1 Петра 2:24.
24.
Ісус.
Oh,
Ви Його любите, чи не так?
in heaven, it's all about
І щодо небес, то вся сутність в Ісусі.
In the earth, it's all about
І щодо землі, теж вся сутність в Ісусі. Щодо цього служіння, то вся сутність в Ісусі.
this ministry, all about Jesus. If you don't know him as your Lord,
Якщо ви не знаєте Його як вашого Господа і Спасителя, ну ж бо, сьогодні день спасіння.
oh, come on, baby.
Тому просто помоліться з нами цією молитвою і скажіть вголос:
And just pray this, all of us here. Oh, God,
Боже на небесах, я вірю всім своїм серцем,
I believe with all my heart that you raised Jesus.
що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Господи Ісусе, увійди в моє серце.
Come into my heart. I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби з ним щось. Я приймаю Тебе.
I receive you. I repent of my sin, and I receive your mercy.
Я каюся в гріхах. Я приймаю Твою милість, і я приймаю Твій хесед.
I receive your hesed.
Наповни мене зараз
Fill me now
Твоїм дорогоцінним Святим Духом. Я беру його, я приймаю його зараз. Він дар для мене. І я очікую, що говоритиму іншими мовами, як говорили учні в день П'ятидесятниці. Дякую тобі, мій Господи. Дякую тобі, мій Спаситель. І зараз в ім'я Господа Ісуса Христа, як пророк Божий і служитель Євангелії Ісуса, я покладаю на вас свої руки, і я молюся молитвою віри, молитвою, яка називає неіснуюче як існуюче.
And I pray the prayer of faith, the prayer that calls things that be not as though they were.
Я називаю вас здоровими, я називаю вас зціленими, я називаю вас вільними від будь-якої недуги чи хвороби.
I call you well. I call you delivered from every kind of sickness and disease.
Я називаю вас вільними від будь-якої залежності.
I call you delivered from every kind of addiction. I don't care what it is.
Байдуже, що це?
I don't prescription drugs, street drugs, alcohol, pornography.
Наркотики, алкоголь, порнографія.
I don't care what it is.
Байдуже, що це?
I bind you, Satan, in the name of Jesus.
Я зв'язую тебе, сатано, в ім'я Ісуса.
Take your hands off of God's property right now.
Негайно забери свої лапи від власності Божої. В ім'я Ісуса.
Jesus.
Прийміть своє зцілення.
Receive your healing.
Візьміть його.
Take it. Say it. I believe.
Скажіть: я вірю.
I will.
Я вірю в це. Я беру це.
I take it.
Я маю його.
I have it. I thank you,
Господи, я дякую Тобі за нього.
and I forgive if I
Я прощаю, якщо маю щось проти когось. Я віруючий.
I'm a believer. I'm not
Я не сумніваюсь. В ім'я Ісуса.
in the name of Jesus. Let us hear from you.
Ми хочемо почути ваше свідчення.
I want to hear about you being healed.
Я хочу чути про те, що ви зцілені, що ви звільнені.
I want to hear about you being delivered.
Я хочу почути про те, що ви сьогодні віддали своє життя Ісусу.
I want to hear about you turning your life over to Jesus today.
Я хочу чути, що ви охрещені Духом Святим і вогнем.
I want to hear about you being baptized with the Holy Ghost and fire. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
And when you
І коли ви приходите до Господа і кажете: Господи, хрести мене в Дусі Святому, то не насуплюйтесь, а кажіть: Я приймаю вірою.
go to the Lord and say, baptize me in the Holy Spirit, get down off your face. I receive. By faith, I receive the Holy Spirit.
Я приймаю Духа Святого, я беру Його.
I take it. He's a gift to me.
Він дар для мене.
Jesus is a gift to the world.
Ісус є даром для цього світу, а Дух Святий в своїй силі – це дар для церкви.
Power. Let us hear from you.
Ми хочемо почути ваше свідчення.
In the name.
В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.
We have a free product to offer for you today.
Я хочу нагадати вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа».
You just have to let us know you want it. Mercy, the Divine Rescue of the Human Race. This book by my dad is a powerful look at mercy through the eyes of God.
Милість – це божественне спасіння для людства. І нам потрібно дивитись на милість Божими очима.
God's mercy saved man from destruction.
Божа милість спасла людей від знищення.
God's mercy was the motivating force that put the plan of redemption into action.
Божа милість була рухомою силою, яка привела план викуплення у дію. Це могутня сила.
It's a powerful force.
Милість.
Mercy. I don't think people give the name the credit for what God's mercy really does.
Мені здається, що люди навіть не до кінця усвідомлюють, що насправді робить Божа милість. Вона все змінює.
It changes things. God's mercy manifests Jesus.
Божа милість являє Ісуса.
And when mercy flows in, old habits, fear, pain no longer have a place to live.
І коли тече милість, старі звички, страх, біль, вони не можуть більше залишатися.
This is something that every believer, young or old, can benefit from knowing.
І це те, що корисно знати кожному віруючому, молодому чи старому.
In fact, you can read this together as a family.
Ви можете досліджувати цю тему всією сім'єю. Збирайтесь разом і розмовляйте про милість Божу.
Sit down with them and talk about the mercy of God.
Переглядайте ці передачі, які досяжні на нашому сайті абсолютно безкоштовно.
Well, you can get your free copy right away by downloading it from our website at kcm.org.
Якщо ви маєте молитовне прохання, зв'яжіться з офісом місії Кенета Коупленда у вашому регіоні.
If you need prayer, KCM has a prayer line for you.
Можливо, ви маєте якісь питання, чи вам потрібно, щоб хтось разом з вами стояв у вірі.
Please call it. You may have questions or just need someone to stand in faith with you.
У нас є співробітники, які навчені в Слові Божому. Вони люблять Ісуса і вони люблять вас.
Our prayer ministers on staff are trained in the Word of God.
Вони помоляться за вас і за вашу ситуацію на підставі місць Писання.
They are lovers of Jesus and they love you.
Вони надихнуть вас.
They'll pray scriptures over you in your situation.
Тому не ізолюйтесь.
They'll encourage you.
Залишайтеся з нами на зв'язку.
So don't be isolated.
Приводьте свої слова до згоди з тим, що говорить Слово Боже, і воно з'єднає вас з тим, що говорить про вас Бог.
Stay connected with us. Align your words with what the Word of God says, and it connects you with what God says about you, and we can help you know what that is.
І ми можемо допомогти вам дізнатись, що саме Він каже. Тому зв'яжіться з нашими офісами.
So contact KCM offices around the world.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
Just go to kcm.org.
Приєднуйтесь до нас завтра, коли брат Коупленд закінчить це вчення про Божий хесед і його милість завіту.
Join us tomorrow as Brother Copeland concludes the teaching on God's Hesed and His covenant mercy. We love you.
Ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
God loves you, and Jesus is Lord.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Це сила, хесед. Хесед Божий. Хесед завіту. Вірність. Вірність завіту. Так, вірність завіту. Бог вірний виконати свої обітниці. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.